Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
До міжсезоння ще кілька місяців, а клуби вже зі шкіри пнуться, аби забезпечити собі гідне підсилення влітку. Вінгери, страйкери, приховані вісімки з дев'ятками – їм усім пропонуватимуть солідні контракти. Але потім все одно знадобиться хтось, хто з цих гравців зліпить команду. Топ-тренерів, які поки що без роботи, але все ще багато можуть дати сучасному футболу. Розпочнемо ми з старійшини тренерського цеху Марсело Б'єлси. Мабуть, у своєму житті ви зустрічали таких дідусів, дещо ненормальний, але всі його люблять. Хосеп Гвардіола, Маурісіо Почеттіно, Дієго Сімеоне – всі вони називали Б'єлсу своїм учителем. Футбол аргентинця відкритий, красивий і безкомпромісний. Він не завжди дає результат, але точно приносить задоволення. Взимку в Ель Локо божевільного не склалося з Евертоном, і хто зна, чиї риски про це ще не пошкодують на фініші прем'єр-ліги. Зараз Б'єлсу сватають в збірну Уругваю, і він точно зробить цю чи будь-яку іншу команду яскравішою. За 15 років під його орудою збірна Німеччини стала чемпіоном світу, віце-чемпіоном Європи, ще тричі грала у півфіналах великих турнірів. Покоління мінялися, старі зірки гасли, нові запалювалися, а команда Льова завжди була на висоті. Згодом Льов відчув запах не лише перемог, і тренеру в Бундестім вказали на двері. Однак він навряд чи остаточно звикся із ролью домогосподаря. Будь-якій збірній такий фахівець знадобиться, та й чому лише збірній. Усі просто забули, але Льов колись грав у фіналі Єврокубків з скромним Штутгартом. А австрійський Тіроль після Льова так жодного разу й не вигравав чемпіонат. От уже більше 20 років. Категорію 50 з копійками відкриває Антоніо Конте. 27 березня Тоттенхем оголосив про припинення співпраці з тренером, і думка «а чому б і ні» промайнула в керівництво багатьох європейських клубів. Шпорам, як відомо, з кінематографу долею не судилося завойовувати трофеї. А от Конте вже все і всім довів. Він вигравав серію А 4 рази із різними командами. А чемпіонство Челсі 2017-го було здобуте в першу чергу завдяки тактичним навикам сеньора Антоніо. Тому Конте – то потужна мета на це літо, в першу чергу для італійських і англійських клубів. Луїс Енріке викликів не боїться. Це всім стало зрозуміло ще у 96-му, коли він перейшов із Реала прямісінько в Барселону. Вже як тренер вигравав із Блауграною 2 золота і Лігу чемпіонів. У збірній Іспанії на великих турнірах двічі вилітав у серії пенальті – в півфіналі Євро проти Італії і в 1/8 у Катарі проти Марокко. Власне, після чемпіонату світу Енріке залишається безробітним, але навряд чи надовго. Іспанця вже сватають у збірну Бразилії і навіть як заміну Пепу у Манчестер Сіті.
Wow. Wow.
Чи звільнять Пепа, якщо той не виграє Лігу чемпіонів, сказати складно. А от Маурісіо Почеттіно така невдача коштувала роботи у Парижі. Який футбол Почеттіно, на це питання відповісти неможливо. Він сам каже, що будує такий малюнок у кожній команді, який йому дозволяє підбір гравців. Десь він може бути захисний, а десь суператакувальний. Ще донедавна всі казали, що Маурісіо замінить співвітчизника Сімеона в Атлетіко, але зараз його пов'язують уже з соліднішим мадридським клубом. Крім того, з Почеттіно контактували представники Інтера та Челсі. Рік відпочив, а тепер може вибирати собі роботу. Якщо Почеттіно не очолить Реал, то без тренера королівський клуб точно не залишиться. У них є перевірений варіант. Три рази Зінедін Зідан як тренер тріумфував у Лізі чемпіонів із мадридським клубом. Більше лише Карло Анчелотті. Після того, як із французьким генієм нечемно повелися у рідній федерації футболу, повернення на Сантьяго Бернабеу стало ще ймовірнішим. Зідан і Реал – це перевірений план, який спрацьовує завжди. Топ без українців якийсь несправжній. Можна було би, звичайно, згадати про Мирона Маркевича, як єдиного тренера, що не програвав зі збірної України.
Ну, але то таке.
Але 7 років без роботи – то вже дуже багато. А от Андрій Шевченко не працює лише рік. Попри не дуже вдалий досвід у Дженоа, списувати з рахунків чвертьфіналіста Євро точно зарано. Хто дасть шанс Шеві, рідне Динамо, а чи хтось в Італії, де Андрій не менше ідол, ніж в Україні, прогнозувати не беремося. Але є у Шевченка старі друзі в Монці. Чи ТОРІНО мало би пам'ятати, хто вміє ставити на коліна Ювентус?
Cerca la conclusione! Shevchenko!
І останній та наймолодший у списку. Юліану Нагельсману 36 виповниться лише влітку, а він уже виграв 4 трофеї у Німеччині. У цьому сезоні начебто тренер працювати уже не планує. Нагельсман уже фахівець не того рівня, щоб ним затикати дірки. Він розгляне пропозиції і вибере найкращу. Найкращу – це таку, де ти будеш впевнений, що тебе не випруть за місяць-другий. Це таку, де ти зможеш втілити в життя свої ідеї. А ідею молодого тренера достатньо, можна навіть не сумніватися. Він сміливий, готовий ризикувати і реалізувати найнеймовірніші починання. А відомо, що лише так і можна досягти вершини. Найкращий варіант для Нагельсмана – Англія. Прем'єр-ліга, де нещодавно до зали слави увійшли сер Алекс Фергюсон та Арсен Венгер. Де Гвардіола і Клопп багато-багато років очолюють клуби і мають нагоди падати і підійматися. Де менеджера сприймають як добре шотландські віскі і готові дати йому настоятися, щоб відчути справжній смак.
Звісно, в топ-рейтинг потрапили лише восьмеро безробітних тренерів і багатьох десятків. Без роботи залишаються поважні Бенітес і Мартіно, шукають клубів легенди англійського футболу Джерард і Лемпард. До табору безробітних щойно долучився і Поттер. Четвертою зарплатнею з-поміж тренерів тішився недовго. І в цьому випадку починаєш хвилюватися за Руслана Ротаня, щоб усі ці безробітні не створили ляльководу з українською людиною оркестром. Бо так буває. Ті, в кого немає нічого, заздрять тим, у кого тих робіт хоч в греблю гати.
Да.